Усім привіт! Сьогодні у нас буде а, матча лате. Не впевнена, чи буде воно. А, я просто неправильно прочитала, перепрошую. <laughs> А, мокка лате. Тут буде матчі. <laughs> Добренько. Упаковка не зелена, розуміємо, що, скоріш за все, матчі тут не буде. Я це знала з самого початку. Сьогодні у нас будуть... Що це? Давайте трошечки розберемо. Це вареники з кунжутним соусом, соєвим соусом, з вершковим маслом, з сирком і любов'ю, з якою я їх приготувала. Ну як? Приготувала, просто зварила. <laughs> Вони були вже готові. І що це у нас за варенички? Це у нас вареники з курочкою, з печорицями і сиром всередині. Угу. Так, вони зробили один на один. Це було очевидно. І всі такі, я не хочу готувати в команді, за що? <laughs> Я прийшов на індивідуальний конкурс. Загалом, у тих, у кого є команда, наприклад, хто працював в ресторані, у того величезна перевага. Нагадую, ми дивимося битву кулінарних класів вже п'яту серію.
Мені цікаво, тобто виключать всю команду, або білих, або чорних. Ну, мені здається, сценарно було б цікавіше, якщо б виключили всіх білих професіоналів, а ми дивилися на чорних. Я думаю, так вони і зроблять. Бо готовка-готовка, якщо ти не цікавий персонаж, то тебе просто не будуть дивитися. Цікаво, наскільки цей конкурс затягнеться серії, думаю, на дві. Їх гіпер перебільшені реакції — це, звичайно, щось чимось. Ну, я вже звикла, в принципі, майже всіх корейських шоу вони є. Тобто якісь перебільшені реакції, взагалі не скриваючи емоції. Знаєте, коли кажуть про те, що кладова класна на шоу з кулінарією, от серйозно, подивіться шосту серію. Ось така, скажімо так, вивіска з м'ясом і з рибою, ось це прям вау. Це дійсно заслуговує на здивування. І ти розумієш, який це рівень. Розібрана ціла корова з усіма частинками туші. Жива риба. По смаку. Начинка дуже ніжна. Курочка тут перебита в фарш. Трошечки сиру, його майже не відчувається, і багатенько також печориць у фарші. Також я відчуваю цибульку.
А, по дві команди. Тобто це не буде... Угу. Тоді все добренько. Тобто чорні з білими, чи білі... Стоп, з білі з білими, мабуть, а чорні з чорними. По дві людини. Угу. Є ті, хто вправні з м'ясом. Одна людина підняла руку. Всі, походу, виберуть моріки, морепродукти. Да, більшість професіоналів хочуть морепродукти. Це спеціально зробила. Бо є дві дівчинки, які готують неймовірну китайську кухню. І дві дівчинки ста... А, та на м'ясо, а цю дівчинку відправили на морепродукти. Тоді все окей. Мені цікаво, чи був е, один перекладач. Треба буде подивитися в кінці, бо зазвичай пишуть, хто перекладав субтитри. Тому що зазвичай на Netflix є ем, делегування справ по мові. Тобто, якщо, наприклад, е, якийсь персонаж італієць, і він говорить англійською, то людина, яка переводить італійські, ну, з італійської субтитри для українців, вона не буде переводити англійську. Навіть якщо вона її знає, то зачасту не переводять, тому що, ну, скоріш за все, за це їй не заплатять. Тобто у неї є конкретно перевести з італійської на українську.
А, він вправний з м'ясом, але при цьому каже, ну, в моєму ресторані дев'яносто п'ять відсотків всього складають морепродукти. Так чому ти тоді руку на м'ясо підіймав? Мужчина, визначся. Ну, стратегію, коли розробляють чесно і в майстер-шефі українському, і тут це не цікаво. Вибачте, але для цього, щоб побачити, як класно учасники проробляють стратегію, я подивлюся, о, господи, диявольський план, здається, так називається. Тобто дуже-дуже класний, я її там додивилась до серединки, хочу до кінця. Дійсно, там дуже класне шоу, яке заставляє і самі подумати, і на учасників подивитись, які виробляють якісь стратегії, підлі плани там, домовляються один з одним. Зрада, ось таке. Ну тут ми прийшли дивитися кулінарне шоу. Я хочу дивитися на... Так, також так само, тобто зради, інтриги і так далі, але при цьому в форматі кулінарії. Ну там, грубо кажучи, ти забрала вирізку, я її хотіла приготувати. Ну все, тепер я візьму іншу страву і приготую її краще за тебе. Щось в цьому роді. Наприклад, найкраще, одне з найкращих, яке я обожнюю, ем, етап шоу «Майстер-шеф» — це кріт. Майже в кожному сезоні він був. І от кріт — це прям те, що ми хочемо. Тобто там дійсно професіонали, ти і бачиш, яка людина з гнильцею всередині чи ні. Ну і загалом, як вона готує. Тобто, якщо людина класно готує, то, скоріш за все, для неї не буде складно в якомусь із етапів трошечки зробити пакості.
Все-таки грає ціла команда. Все-таки будуть вирішувати долю всієї команди, або чорної, або білої. Звичайно, що я вболіваю за професіоналів. Ну, не просто так професіонали. За чорних ложок, звичайно, те, що вони обіграли професіоналів, а пройшли далі на етап. Це дуже класний результат. Але хм, ви хоч і обіграли багато, м, дійсно багатенько. <laughs> Ви забули про одне але. Вони професіонали. Тобто у них більше досвід. І, ну, є вже хоч якісь кейси за собою. Тобто вони там, наприклад, робили меню в ресторан свій. Вони, не знаю, щось могли робити з іншими стравами, там якось їх вдосконалювати і проходити купи і купи конкурсів. Так, грибочки є в подрібненому вигляді, а є прямо шматочками, величенькими шматочками. Вони будуть готувати за суддівським рецептом. Цікаво. А, ні, перепрошую, це вже шостий епізод.
Щось мені підказує, що сто таємних судей – це якась частинка тих учасників, які вибили. І ще хтось. <laughs> Можливо, той, хто не прийшов до відбору. Або це всі, які не прийшли до відбору. Ой. <laughs> Да, в цих чорно-білих масках, якщо чесно, всі-всі-всі ці люди, вони дуже схожі. В Бетмена в коміксах був, була така організація, Совиний збір, здається, так. І ось це дуже-дуже схоже. <laughs> Що значить, ви навіть не знаєте, який у них вираз обличчя? Ви знаєте, не всі сидять незадоволені, <laughs> вони ще не їли. Їх треба накормити, тоді вони будуть радісні. двісті хвилин, сто страв. За три години двадцять хвилин. Єдиний, хто тут в плюсі, це ті, хто робили банкети. Майстер всього в цьому раунді буде вчителька, яка готує в школі, бо в школі готують великими порціями, і вона тут на коні. Ну і, мабуть, учасник майстер-шефа, бо в майстер-шефі там також є командні конкурси, коли треба накормити багато людей, там дітей, родичів, ну і так далі.
Оу, нам я трошечки пролистала в кінці, вже покажуть в кінці цього епізоду те, що учасники все-все-все приготували і дали суддям. Тобто в сьомому епізоді нам вже скажуть, яка команда вибуде, яка залишиться.